Корупція — це те, що нас роз'їдає зсередини. Це та зараза, яка чіпляється практично до кожного. Ми знаємо, що робити в цій ситуації. Ми розуміємо, що корупція — це тоді, коли будь-хто, підкреслюю, будь-хто готовий заплатити гроші посадовій особи за те, щоб саме ця посадова особа заплющила очі на протизаконні дії, які починають здійснюватися людьми з метою особистого збагачення. Ми чітко розуміємо, що побороти корупцію можна тільки законодавчо. Ми чітко розуміємо, що побороти корупцію можна тільки тоді, коли ти дотримуєшся закону. І мер має бути прикладом. Бо ніколи ти не переможеш корупцію, якщо ти її очолюєш. Ти не береш хабарів, в тебе є політична воля, в тебе є хребет примусити всіх чиновників дотримуватися чинного законодавства. Можливо, будуть поодинокі випадки. І я буду дуже вдячний громаді, якщо мені, як меру, ви будете допомагати з інформацією, бо для нас це дуже-дуже важливо. Ви самі розумієте, що таке корупція. Це тоді, коли непрозоро, коли тихо і непомітно. Як тільки ми витягнемо всі дії міських чиновників на світло Боже, як тільки ми зробимо їх прозорими, ми з вами переможемо корупцію.